Це не книга, <laughs> давайте так, тому що всі ми бачили в фільмі ту золоту книгу. Це набір сувіїв з різних глав, яка досить часто клалась в саркофаг до померлого. І відповідно через це вона і отримала ось цю назву «Книга мертвих». Але, по суті, це близько 160-190 різних глав, які нібито мали допомогти людині пройти весь той шлях в потойбічному світі і дійти до їхнього нібито раю. Ось, тому що там є купа випробувань, потрібно знати, що якому Богу говорити. І ось ці книги мертвих, вони доволі таки дорого коштували. Їх можна було замовити як базову версію, так і версію з ім'ям конкретної людини. Ну і відповідно люди, які не мали коштів, вони ховалися без книги мертвих. Взагалі, книга мертвих – це як частина такої великої системи саме за упокійних різних текстів, тому що були тексти пірамід, які безпосередньо писались на стінах пірамід. Також є тексти саркофагів, але суть та сама. Там описується або життя того, кого поховано, і те, що має допомогти йому в потойбічному світі.